Всім доброго дня. Сьогодні 23 грудня. Подивився я вчора вечором відео від Міші Стеця, що вже цвіте фундук. <laughs> Думаю, я у нього тут купляв літом, садив форму 14, тут Ольга, Вася довгий. Думаю, ну якщо в нього цвіте, гляну в себе. Сережки то він дав. Ну, ось я відкрив. І в мене все ж таки також зацвів. Але тут була почка ще, вона тільки що відпала. Якщо зрівняти розмір, то мені якась вона, кажеться, буде недолуга. <laughs> Можливо, взагалі з неї нічого не вийде. Ну, не знаю. Дуже бачите, яка вона недоразвита. Одненька. Я взагалі планував весною або зимою зі своєї ліщини відрізати гілочки, ставити в хаті, щоб сережки розпустились, і вже іскусственно опиляти такі квіточки. Але це я планував лютий березень, ну не в грудні. І що тепер йому робити? Ну, будемо дивитись. <laughs> Якщо квітка доживе до лютого хоча б, то буду іскусственно опиляти. Ну, також квітне. Зараз подивлюсь ще Ольгу, мені цікаво. Так, Ольгу провірив, не цвіте. А ось Вася довгий, де коріння було погане. От, починає тільки-тільки. А тут ось почечка ось. Тільки-тільки цвіточок починає виглядувати. Я замітив, вони скидають, що форма 14, що Вася оцю ось плюску коричневу він скидує. Почка вже починає зеленіти. От. На Ольгі воно в коричневій плюсці сидить і не планує навіть вилазити. А ті поскидували вже зелені почки. На формі 14 понабухали навіть. І ось вилазять цвіточки. Ще гляну Боровський, він теж в цьому році в мене з сережками. Так, ну обдивився всі сорта, нічого більше не цвіте. Оце тільки форма 14 і довгий Вася. Ось ще раз покажу форму 14. Ось бачите, почка збрасує плюску, набухає вже. І до чогось вона готовиться. Це, звісно, а як виросте дерево і так буде так цвісти, то що, урожаю не буде? Аж цікаво. Ну, будемо дивитись. Так, на цьому в мене все. Всім пока.